Після неспокійних для українців новорічних свят бойові дії як з боку РФ, так і України активізувалися. За інформацією Deep State, під тиском російської армії ЗСУ були змушені залишити Курахове. Очікується продовження спроб РФ захопити Покровськ. Зі свого боку, українська армія розпочала контрнаступ у Курській області Росії. Українці втомилися і прагнуть закінчення війни. Прагнуть цього і західні союзники України, зокрема новообраний президент США Дональд Трамп. Але на яких умовах і чи будуть ці умови вигідними для України?
Я вважаю, що здоровий глузд Трампа не покине його, і наша підтримка продовжується. Тільки Україна, як казали російські офіцери, це лише початок. Тому ми повинні їх зупинити зараз і тут, і іменно на цієї гарячої фази цієї війни. Якщо ми не втримаємо, я думаю, що страни Європи теж не втримають.
Питання, як саме Трамп збирається закінчити війну в Україні, бурхливо обговорюється від моменту його перемоги на президентських виборах у США на початку листопада. Чимало спекуляцій з'явилося також після того, як стало відомо, що спецпредставником США з питань України та Росії у новій адміністрації США стане генерал у відставці Кіт Келлог. Ще у квітні Кіт Келлог виклав свої думки щодо війни в Україні у статті для Американського політичного інституту під назвою «Америка перш за все, Росія та Україна». ЗМІ охрестили це мирним планом Келлога. У чому полягають його головні пункти? Це припинення вогню, замороження лінії фронту і створення демілітаризованої зони, відтермінування членства України в НАТО на тривалий термін в обмін на гарантії безпеки з боку США та інших союзників для України, повернення окупованих РФ територій лише дипломатичним шляхом, пом'якшення санкцій проти Росії у разі згоди на мирний план.
Офіційного плану Келлога, звісно, не існує, тому що він з'явиться виключно після інавгурації Трампа і коли Келлог, власне, буде вже перебувати на офіційній посаді. І фактично сформувалась така певний конгломерат якихось позицій, які приписують до умовного плану Келлога. І, звісно, на цьому дійсно багато маніпуляцій і багато припущень, як же це може бути.
And so what I see the Kellogg plan doing is, I think, being overly focused on ending the war today, this idea of trading territory for peace, without as much detail about what exactly those security guarantees would look like, and what would actually be able to prevent the problem from war
План Келлога, на мою думку, полягає в надмірній зосередженості на припиненні війни сьогодні. Його ідея полягає в обміні територій на мир, без деталей про те, як саме виглядатимуть ці гарантії безпеки та що насправді зможе запобігти повторенню війни завтра. А те, що найбільше хвилює нині і Росію, і Україну, це саме оце довгострокове майбутнє.
So I think what both Russia and Ukraine are really concerned about is that long-term future.
Одним із пунктів, який зараз активно обговорюють на Заході, це питання довготривалого відтермінування членства України в НАТО в обмін на гарантії безпеки.
I do think that the big question that is on everyone's mind is, where is NATO membership going to fall in these potential ceasefire discussions?
Я справді думаю, що головне питання, яке хвилює кожного, полягає в тому, що буде з членством у НАТО в ході цих потенційних дискусій про припинення вогню. Тому що з точки зору Києва, Зеленського, відсутність членства в НАТО – це, по суті, лише відстрочка чергового вторгнення.
Because, according to Kyiv, according to Zelensky, and probably many others, they would say that no NATO membership is basically just delaying another invasion.
Отже, відповідь на те, щоб решта України залишалася суверенною державою, полягає в тому, щоб переконатися, що вона захищена п'ятою статтею договору НАТО.
So the answer to making sure that the rest of Ukraine remains a sovereign nation is to make sure that it is protected under NATO's Article 5 agreement.
Наразі це, звичайно, абсолютно червона лінія для Путіна та Росії. Російська сторона наполягає, що відтермінування вступу в НАТО недостатньо, навіть якщо це буде на 15 чи 20 років.
His red lines at the moment, as articulated by him and officials close to him, permanent neutrality permanent renunciation of all the territories that Russia currently occupies, including Crimea.
Червоні лінії Путіна на даний момент, сформульовані ним і наближеними до нього чиновниками, це безстроковий нейтралітет України, безстрокова відмова від усіх територій, які зараз окуповані Росією, включаючи Крим, і демілітаризація України, чи принаймні тих частин України, які межують з Росією.
And
І росіяни вже сказали, що план Келлога, як він був представлений, є для них неприйнятним.
demilitarization of Ukraine, or at least parts of border Russia. So those are some of the red lines.
Тож насправді не зрозуміло, чи захоче Путін взагалі сісти за стіл переговорів.
And the Russians have already said plan as it's been presented
І я б також додала, що Путін не збирається вести переговори із Зеленським.
in this report is unacceptable.
Він уже сказав, що не вважає Зеленського легітимним лідером України.
So it's really not clear whether Putin's going to sit down to negotiate at all.
Росіяни хочуть просто домовитися зі Сполученими Штатами без України і без європейців. Щодо пункту про припинення бойових дій, за словами українського експерта Михайла Самуся, Україна цього безсумнівно також прагне.
Припинення вогню можливо, але далі слідує такий жорсткий висновок. Для України далі не треба ніяких переговорів. Тобто жодні переговори не можуть вестися про українські території або про право України вступати до НАТО. Це абсолютно не справа Росії. Це абсолютно не справа Росії визначати, яка територіальний устрій буде в Україні або які плани українців стосовно вступу до НАТО, ЄС чи іншого.
It's just a starting point. I think that President Zelensky has made it clear that this will be the beginning of a diplomatic process.
Це лише відправна точка. Я думаю, що президент Зеленський дав зрозуміти, що це буде початком дипломатичного процесу.
The Ukrainians are not going to renounce forever the territory that Russia is occupying, although they're willing to make a compromise and say that for the time being, Russia can continue to occupy it, but they want that territory back in the end.
Українці не збираються назавжди відмовлятися від території, яку окупувала Росія. Хоча вони готові піти на компроміс і сказати, що поки що Росія може її окупувати, але врешті-решт вони хочуть цю територію повернути. І вони, звичайно, хотіли б приєднатися до НАТО якомога швидше, оскільки вони знають, що членство в НАТО було б єдиною гарантією того, що Росія не розпочне війну знову, коли відновить свою військову силу через кілька років.
And they certainly would like to join NATO sooner rather than later, since they know that NATO membership would be the only guarantee that Russia wouldn't start the war again when it's recouped its military strength in a few years.
Тому думаю, що українська сторона на зустрічі з генералом Келлогом готова прийняти припинення вогню лише як відправну точку.
But I think they're willing to, they'll meet with General Kellogg this week, and they're willing to take this as a starting point.
Та чи готова Росія припинити вогонь і почати перемовини? Президент Зеленський сумнівається у цьому. В інтерв'ю американському подкастеру Лексу Фрідману він заявив, що поділяє позицію Трампа щодо необхідності досягнення миру через силу. Утім, для цього необхідні дієві гарантії, запропоновані ЄС і США.
Mr. Putin is Maximalist gains. What he wants is really Ukraine that will never be part of NATO or the EU.
Путін прагне отримати максимальну користь. Він дійсно хоче, щоб Україна ніколи не була частиною НАТО чи ЄС. Він хоче визнання територій, які він незаконно захопив.
What he wants is recognition of the territories that he's illegally taken.
Він хоче покласти край санкціям США.
What he wants is an end to U.S.
І тому я не думаю, що хтось, хто сприймає це серйозно, думає, що Путін погодиться на щось менше, ніж це.
sanctions. And so I don't think anyone who is taking this seriously thinks that Putin is going to settle for anything less than these maximalist gains.
Той, хто думає інакше, обманює сам себе. Не було жодної міжнародної угоди, з якою Путін погоджувався і якої б він дотримувався.
If you think otherwise, then you're deluding yourselves.
Тож я думаю, що ми всі обманюємо себе, якщо думаємо, що він готовий сісти за стіл переговорів і прийняти будь-що, окрім його максималістичних вимог.
There has not been an international agreement that Putin has agreed to that he's kept. So I think we're all kidding ourselves if we think he's ready to sit down at the table and accept anything except for his maximalist demands.
Україна каже, ми готові на ceasefire. Далі що відбувається? Путін готовий на ceasefire? Україна готова. Чому все про Україну говорить? Насправді цю війну починала Росія, не Україна. Всі дивляться на Україну. Подивіться, будь ласка, на Росію. Якщо Трамп переконає чи якось примусить Путіна припинити бойові дії, все, на цьому можна завершувати місію Трампа. Все. Ніяких більше пунктів не буде. Тобто оця місія Трампа полягає в тому, щоб гарантовано, під його гарантії, зупинити бойові дії. Далі він каже, Європа буде відповідати за збереження цього режиму. Тобто мова йде про миротворців, чи стабілізаційні сили, чи ще щось. Але насправді це поки що фантастично виглядає, тому що введення будь-якої моніторингової місії або стабілізаційних сил, звісно, відбувається за погодження обох сторін.
Якщо Росія відмовиться від припинення вогню і не пристане на мирні переговори, США обіцяють суттєво збільшити військову підтримку України. Зеленський не виключає, що, цитата, «Трамп може зупинити Путіна, бо Путін його боїться». Однак застерігає, що після президентства Трампа Путін може знову розпочати війну проти України, якщо не буде дієвих гарантій безпеки.